тридцять ветеранів, сімдесят шість медалей. Результати збірної України на престижних міжнародних змаганнях у США стали без перебільшення блискучими. Серед сотень військових з усього світу наші хлопці показали, що є непереможними та найкращими. Зустріч бійців у Львові стала направду тріумфальною.
Де б ви не були, ви заставляєте, щоб піднімався український прапор на висоту, і всі говорили разом: Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
United States Air Force Trials дві тисячі двадцять чотири – це не прості змагання. У них беруть участь вояки, які отримали поранення. Це лише перший етап. Далі переможці стають учасниками вже найбільшого американського турніру з адаптивних видів спорту. Наші ветерани, хто на візках, а хто на протезах, плавали, стріляли з лука, веслували і навіть зіграли в регбі.
Кінцевий результат був максимально досягнутий. Це видно по задоволених обличчях хлопців. Був обмін досвідом із ветеранами Сполучених Штатів, із ветеранами збірної Грузії.
Від Львова до США поїхав тридцятидвохрічний Олександр Катаула. Під Попасною боєць втратив ногу, а після реабілітації вирішив вперше в житті зайнятися професійним спортом. Золота та срібна медалі у стрільбі з лука – лише початок, каже ветеран. Тепер він хоче опанувати ще й волейбол на візках.
Ми отримали командну золото зі стрільби з луку і срібло в індивідуальній стрільбі я отримав сам. Найбільше це було за срібло, тому що завжди нервувався і вдалося в фіналі фактично побороти свої емоції і вибороти срібло.
Після невеличкого відпочинку наші бійці знову зануряться у тренування, аби результати на масштабному турнірі у США були навіть кращими, ніж у відбірковому турі. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.